Можете повернутися один до одного, хто там ближче, і сказати «Шабат шалом». Це стандартне привітання в шабат. Не бійтеся. Дякую. Я, як завжди, буду казати слово українською мовою. Ось дуже раді всіх вас бачити, наших гостей, друзів, тих, хто вперше сьогодні.
Переведу на иврит.
Не дивуйтеся або дивуйтеся, чому б не дивуватися? Особливо, якщо ви вперше ніколи не бачили схожого служіння. Ми, єврейська месіанська громада, це місце, де люди всіх народів приходять для того, щоб почути Слово Боже. Слово Боже – це Біблія. Ось, щоб почути Слово Боже, щоб пізнати того Єшуа, тобто Ісуса, котрого, в принципі, про нього знають всі. У кого не спитай, всі чули про Ісуса, всі розуміють, що, можливо, десь є Бог, але тут ми ближче знайомимося з Писанням і з Богом. І перш ніж ми почнемо, я помолюся. Господь, дякуємо Тобі за Слово Твоє. І запрошуємо Тебе, Господи, як написано, відкрий вуста, я наповню їх. Боже, молимо, наповнюй наші вуста. Я молюся, зроби сьогодні наші серця також такими, котрі будуть здатні приймати Твоє Слово, вуха відкритими, щоб почути, і очі відкритими, щоб побачити. Господь, ми потребуємо Тебе і просимо, прибудь сьогодні з нами. Дякуємо Тобі в ім'я Ішуа. Амен.
Амінь.
Амен.
Амен.
І сьогодні ми будемо читати, як для мене, дуже цікавий відрізок зі слова. Почнемо з того, що він називається Бемідбар, і перекладається в пустелі. І тижневий розділ Афтори – це пророк Осія. Осія з перший розділ 10 вірш, по другий розділ 20 вірш. 1.10, 2.20. А якщо ви будете читати в оригіналі, це другий розділ з 1 по 22 вірші. Ось. Бемідбар, в пустелі. Що ж таке пустеля, що ж це в пустелі і так далі. Ми зараз з вами розберемо. І почну взагалі з вами з роздумами, що таке пустеля. Хто був в пустелі?
Я был.
Олег Григорович був.
Я был в армии.
На границу сходил.
Добре. У нас, в принципі, можна трошки порівняти в серпні місяці, коли на вулиці в тіні плюс 40, асфальт плавиться, так, і ти йдеш, у тебе немає ні води, немає <clears throat> грошей на проїзд, і тобі треба дійти дуже далеко, у тебе болять ноги, тобі спекотно і важко, і ти трошки розумієш, що таке пустеля.
Да. С мозгами.
І отже, в пустелі. В пустелі, ви знаєте, це місце, де немає свята. Це не там, де ми святкуємо щось, де нам класно і дуже кайфово. В пустелі все серйозно. Пустеля – це місце, де йде питання життя і смерті. Якщо у вас немає належної підготовки, і в мене теж такої немає, і нас закинути в пустелю, то, скоріш за все, ми там загинемо. Тому що вдень там дуже спекотно, вночі там дуже холодно, без води і їжі там нічого не зробимо. І в пустелі немає зайвого, на яке ми спеціально відволікаємося, щоб не бачити, які ми всередині. Я підкреслив собі, що ми спеціально відволікаємося на багато речей в нашому житті, тільки щоб не стикнутися із самим собою. Що таке стикнутися з самим собою? Це коли ти залишаєшся наодинці зі своїми думками, зі своїми проблемами, вони тебе атакують, і ти не можеш з ними впоратися. Оце саме місце пустелі. І дуже легко жити в великому місті, в комфортних умовах, де багато людей, багато метушні. І також комфортно бути в общині або в церкві великій, де тебе ніхто не бачить. І ти можеш там сховатися. Але пустеля, там нікуди тікати. І пустеля, вона випробовує. І Бог нас випробовує в пустелі. Чому Бог допускає в наше життя пустелю і скільки триває цей період? Причини можуть бути різні. І виходячи із тексту Осії, ми з вами побачимо, чому Бог завів Ізраїля в пустелю. І зрозуміємо, напевно. Хто зрозуміє, хтось не зрозуміє. Давайте почнемо читати з першого розділу, 10 вірш. І все ж кількість Ізраїлевих нащадків буде численною, як морський пісок, якого неможливо ні виміряти, ні полічити. І на тому місці, де їм сказано «Ви не мій народ», будуть про них говорити діти живого Бога. Перше, на що я хочу звернути увагу, будуть люди, котрі будуть звертатися до Ізраїля і казати «Ви не мій народ». Я згадую одразу деяких людей, котрі кажуть, Ізраїль вже все, з ним покінчено, тепер ми новий Ізраїль, і ви не його народ. Ви розіп'яли Господа Ісуса Христа, і ви винні, і вас треба викорінити, вбити, ви не гідні існування. Таку політику вели протягом 2000 років багато різних діячів, в тому числі релігійних. Ось. Але Бог каже, що на тому місці, де про них так казали, скажуть, ви діти живого Бога. Другий момент. Діти живого Бога.
Наш Бог живий, Він не мертвий. Наш Бог – це не якийсь ідол, який не може відповісти. Наш Бог – це не чат GPT, де ти отримуєш відповіді, але за ним нічого не стоїть. Наш Бог живий, Він діє в нашому житті кожен день, і <clears throat> від нас залежить, чи діє Бог в нашому житті взагалі. Далі читаємо. Тоді зберуться нащадки Юди та нащадки Ізраїля, поставлять над собою одного керівника і вирушать з краю неволі, з розпорошення. Бо цей день буде великим у Ізраїля. Що це може означати? Це може означати алія, тобто повернення народу Ізраїля з полону. І як вони це будуть робити? Вони будуть збиратися і оберуть для себе керівника. І цей керівник повинен бути Єшуа. Отже, ми тут для того, щоб нести слово про Єшуа тим із народу Ізраїля, хто ще його не знає, для того, щоб потім вони, повертаючись на свою землю, приходили туди вже з Єшуа. Читаємо далі. І скажете своїм братам: мій народ, аммі, на івриті аммі, а вашим сестрам помилована Руахама, на івриті помилована Руахама. І Бог закликає народ свій: тож судіться з вашою матер'ю, оскаржуйте її, тому що вона більше мені не дружина, а я не її чоловік. Нехай відкине зі свого обличчя ознаки своєї розпусти і свої груди не виставляє задля перелюбу. І якщо ми будемо дивитися на це слово, то виникає питання, як взагалі нам його розуміти? Буквально, алегорично чи як? І я вам відповім, і буквально, і алегорично. Ось. Але ми повинні сприймати не так, як один діяч першої церкви, він сказав так: все, що добре казано про Ізраїль, алегорично, це про нас, про церкву. А все, що погано сказано про Ізраїль, це про Ізраїль, буквально. Ми так не повинні трактувати. І на основі цього діяча потім розвивалася антиіудейська пропаганда, на ній будував своє царство імператор Константин і так далі. Це історичні факти, ну, це просто цікаво. Ось. І якщо тільки так подивитися, можна взяти це місце і сказати, все, Бог покінчив зі своїм народом, до побачення. Він сказав, ти мені більше не дружина, не приходь до мене, не дзвони мені, наші спільні діти мене не цікавлять, і до побачення. Але чи це правда?
Ми читаємо далі, що Бог далі каже, що дітей не помилую, бо це діти розпусти, мати чинила перелюб. І 9-й вірш написано, що вона кинеться за своїми коханцями, але не дожене їх, і шукатиме їх, і не знайде. Тоді скаже: піду та повернуся до мого першого чоловіка, бо мені з ним жилося краще, ніж тепер. У час, коли Бог відкинув свій народ і помістив його в пустелю, помістив його в труднощі і проблеми, Ізраїль згадав, що насправді у нього є Бог. Це схоже на нас. Ну, я думаю, що ми стикалися з тим, що коли ставало погано, ми згадували про гарні дні. У кого таке було? У мене таке буває. Ось. І що це за перший чоловік, про котрого каже пророк? З одного боку, це сам, з однієї сторони, це сам Бог, з іншої сторони, це закон Тори. Тому що коли народ Ізраїля жив по слову, Бог давав йому вино, пшеницю, олію. І це ми з вами читали в книзі Вайкра, 26 розділ, книга Левіт. І з другого вірша написано: «Дотримуйтесь моїх субот і шануйте мою святиню, я Господь. Якщо ви будете поводитися згідно з моїми постановами, будете дотримуватись моїх заповідей і виконувати їх, то я дам вам своєчасно дощ, і земля даватиме свій врожай, і польові дерева приноситимуть свої плоди. Молодьба у вас триватиме до збирання винограду, а збирання винограду триватиме до сівби. Ви будете їсти свій хліб досхочу і будете жити на своїй землі безпечно». І так далі. Дуже багато. Так само й 28 розділ книги Повторення закону, Дварім, Второзаконня. Перша частина, навіть менше, ніж перша частина, там буквально до якого, зараз вам скажу. До 15-го вірша, з 1 до 15 вірша Бог дає обітницю благословіння, якщо народ буде жити по слову. І ось коли сталася ця біда, ця дружина, невірна дружина, котра чинила перелюб, ходила своєю дорогою, вона згадує, вона раптом згадує. І це одна із причин, чому Бог виводив Ізраїль тоді в пустелю. Це його гріх. Чому людина потрапляє в пустелю? Це може бути гріх, це те, що вона остигає для Бога, тобто вона горіла, страсно, пристрасно бажала виконувати його волю, а потім просто зупинилася і все. Байдужість.
І так далі. І це все, це основні причини, але може бути, <clears throat> що Бог поміщає нас в пустелю і для зміцнення, бо не всі персонажі в Слові Божому поведені були в пустелю, тому що вони грішили. Наприклад, ми візьмемо Моше, Мойсея, або навіть Єшуа, 4 розділ Матфія, де духом Єшуа Ісус був поведен в пустелю, і там це місце було для загартування його характеру і формування. І скільки часу триває ця пустеля? І вона триває у всіх по-різному. І це залежить від того, наскільки ми дозволяємо Богу нас змінювати. Як відчувається пустеля в нашому житті? Книга Іов, 28 розділ 8 і 9, Іов каже такі слова. Ось, але ось я йду вперед і нема його, нема Бога. Назад і не знаходжу його. Чи робить він щось на лівій стороні? Я не бачу. Чи ховається він на правій? Я не вбачаю. Пустеля – це такий стан, коли ти не розумієш, що відбувається в твоєму житті. Ти задаєш собі питання, чому Бог, чому? Де, де, де? Коли, коли, коли? Коли це закінчиться? Чому це відбувається? Як це могло зі мною статися? Де ти, Бог? Пустеля – це місце, де ми приходимо в своє спустошення. І Бог хоче нам дещо в цьому розкрити. В цьому всьому ми можемо побачити в пустелі і суд, і милість. І в цьому всьому Бог нам, що Він нам показує? Хочу особливо звернути увагу вам на 16-й вірш, в синодальному це буде 14-й вірш. Написано: «І все ж я її вмовлю і поведу її в пустелю, і там буду говорити до її серця». Бог каже, що Він виводить нас навмисно в пустелю, Він приманює нас, Він вмовляє нас піти в цю пустелю, щоб там говорити до нашого серця. В місці, де ми зможемо почути. Бо як ми почуємо, коли навколо нас метушня? Якщо ми не зупинимося, ми не почуємо. Мені це нагадує реально сьогоднішнє становище в моєму житті. Я поясню чому. Ще буквально там рік тому в моє життя бурно кипіло. Ми займалися бізнесом, кав'ярня, надання послуг з ремонту телефонів, 2 місця і там, і там, постійно люди. У мене були працівники, я був в служінні, все було круто просто. Ну, я так думав. І ось Приходять складні обставини. Сьогодні в мене немає ні кав'ярні, закрилися мій ремонт телефонів, в мене залишилися певні борги, в мене немає робітників. І навіть сталося так, що за тиждень у мене може бути 2-3 замовлення. І можна сказати: Господи, та що ж таке? Але знаєте що? Коли я вже трошки змирився з цим, то я зрозумів, що коли я зранку прокидаюся і мені не надзванюють на телефон по 20 разів, коли мій ранок не починається з того, що мені дзвонять і кажуть: Богдан, треба 5 тисяч прямо зараз заплатити за те. Потім: Богдан, сьогодні зарплатня, треба 3 тисячі мені прямо зараз теж сьогодні. І ти ж не можеш від цього відмовитися. Коли твій ранок не починається з того, що якийсь розгніваний клієнт, котрий щось не зрозумів, телефонує тобі не з початку робочого дня, а о 6 ранку, щось намагається тобі там пояснити, твій ранок вже з цього не починається. Мій ранок починається з тиші. Мій ранок сьогодні починається з того, що навколо мене нікого немає. Мій телефон не розривається. І я спокійно йду снідати, читати Слово Боже, робити зарядку, заспокоївшись, і потім мені дзвонять, і я йду працювати. Отак. Для мене це дуже сьогодні благословенно. Але хочу помітити, що в цьому всьому стані мої борги не змінилися. Ну, тобто, це наступний крок для мене. Наступний крок моєї пустелі, особисто моєї пустелі. Це буде погашення всіх боргів. Який це буде у вас період, це ви знаєте. Ви знаєте, що у вас в сім'ї, ви знаєте, що у вас в роботі, які виклики сьогодні, хтось може навчається чи ще щось. Ви знаєте ваші виклики. Написано, що серце знає біль душі, або душа знає біль серця. Ви знаєте, що у вас в вашому житті, яка у вас пустеля. І що мені подобається, що Бог не виганяє нас палицею в цю пустелю, а Він вмовляє нас. В одному з перекладів написано, що я буду манити її в цю пустелю. Бог робить в нашому житті так обставини, щоб ми самі захотіли піти в цю пустелю, де ми заспокоїмося і все ж таки знайдемо Бога. І ще мені подобається те, що Бог не просто заганяє нас в суху землю, спекотну і безводну пустелю, а щоб ми там померли. Він приводить нас туди, щоб ми знайшли там справжнє джерело. І 19-20 вірші, це в синодальному буде 18-19, написано, що «Я усуну з її уст імена Ваалів, так що їхніх імен вона більше не згадуватиме. У той час я...» А, далі, вибачте, це 21, 20, 21, 22 я хотів зачитати, а це буде 19, 20 у вас в синодальному. Написано: «Я заручу тебе із собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості і права милосердя і любові. Я заручу тебе собі у вірності, і ти пізнаєш Бога». Ці слова використовують як слова молитви, коли традиційно на молитву нав'язують юдеї тфілін. Коли вони нав'язують його, вони кажуть ці слова: «Я заручу тебе зі собою навіки, візьму тебе собі на засадах справедливості, права і милосердя». І що це може для нас означати? Це означає вірність Бога, вірність Його Слову. Щось я собі записував, десь воно ділося, незрозуміло. Але я наче пам'ятаю про вірність. Друге Тимофія. Друге Тимофія. Так буде швидше. Друге Тимофія. Десь в другому Тимофія. Це, вибачте, секунду. Потім знайду, вам скажу. Суть в тому, там місце написано, що Бог залишається завжди вірним, навіть якщо ми не вірні йому. Ось. І він дає нам надію. І це все слово, воно запевняє, це запевнення Всевишнього в тому, що його любов вічна, і вона не згасне за жодних обставин. І ця надія, вона перетворюється на загрозу привести народ в тяжке покарання. Але ця загроза теж прояв любові Всевишнього. І він шукає цієї відповіді любові від народу. І покарання не є помстою. І кінцева мета не винищити народ, а відродити ті дні, коли любов до Всевишнього була чистою та щирою. Всевишній згадує результат Ізраїлових синів виходу із Єгипту, коли вони з радістю пішли за ним, незважаючи на те, що дорога була і невідома, і незрозуміла, можливо. І Бог Ізраїлю знову приведе народ до пустелі, щоб почути пісню, яка звучала на його честь. І долина печалі стане полем радості. Це коментар ортодоксальний такого коментатора, як Санчіна. І Ісая, я цим завершу, 35 розділ, 6 вірш, Написано, що кульгаві підскачуть, мов олені, а німі заспівають від радості. Чому? Бо прорветься вода в пустелі і потечуть струмки в пустелі. Бог каже, що в цих всіх обставинах Він зможе знайти для нас джерело життя.
Пробачте.
Тому я вас надихаю, надихаю себе, надихаю вас через Слово, що перше, Слово Боже буквальне, воно показує, що Бог збере свій народ і він залишається йому вірним. В цьому ми бачимо і для себе благословіння. Якщо Бог вірний Ізраїлю, то він вірний нам. Друге, Бог виводить нас в пустелю, щоб говорити до наших сердець. І в цій пустелі Він не хоче нас знищити, а Він хоче, щоб ми знайшли живу воду. Амінь.
Аллилуйя. Аллилуйя.